Кожного року в першу неділю жовтня відзначається професійне свято вчителів. І я хочу сьогодні привітати всіх, хто причетний до цього свята, побажати міцного здоров'я, побільше радості в житті, особистого добробуту, гідної зарплати і хороших, вдячних учнів. І, звісно ж, мирного неба над головою. Так як ми з чоловіком причетні також до цього свята, то чоловік вирішив подарувати мені рослинки. І тому ми пішли з ним на базар базарувати. І рослинки, які мені сподобаються, я виберу, а чоловік мені придбає. Тому всіх бажаючих запрошую прогулятись разом з нами на базар і також побазарувати, так би мовити. Я дуже люблю ходити по базару, роздивлятись на різні рослинки, і навіть якщо мені нічого не сподобається і я не придбаю, все рівно отримую задоволення. Ось тут мені сподобалась така цікава гейхера, таке гарне забарвлення. Всі гейхери були по 100 гривень, але ж це базар, тому, можливо, і знижка при бажанні.
А бадан у вас почем?
Я люблю ходити по базару, і якщо навіть не купую рослинки, не маю такого наміру, та все рівно цікавлюсь, скільки коштують, щоб мати потім змогу порівняти ціни.
Да? Чим?
І ціни на базарі і в квіткових магазинах досить відрізняються.
Там більш коричневіша, а тут більше жовтіша. І листок там більш красніша, тут більш оранжевий.
Ось тут були ехінацеї декількох кольорів по 80 гривень.
І це, дивіться, теж, бачите, трошки
Вони мене зацікавили такі. Була одна рожева, жовта, а інша
Зараз якась не.
Ну да, боже ж, то це вже ж.
така помаранчева.
Жовтий квіта чи як не як же.
А це все комнатне, да?
Це кімнатний, да. Ну, крім анемони.
Анемона?
Ось ця високоросла анемона була по 80 гривень.
Вона по чому?
Такого кольору, але низькорослу я вже маю в своєму садочку.
Це всі зимуючі, ні?
І так як це осінь, дуже багато було в асортименті хризантем. Але, як ви знаєте, в мене в саду вони чомусь не ростуть.
О, це вейгела?
Тому я тільки могла помилуватись їх красою, розпитати про інші рослинки. Ось вейгела мені сподобалась, але поки що я не мала наміру купувати.
А вейгела який у вас цвіт? Ні, а цвіти потім які? А, красні такі?
Тому просто роздивлялась і запитувала про ціни.
А вейгела почем?
Який же базар, коли ми не знаємо цін? Потрібно питати, цікавитись, що я й робила. <laughs> Якщо на базарі хризантеми по 150 гривень великий кущик, то в квітковому магазині такий кущик 300 гривень. Ну ось. А ще поки чоловік купував сальце, біля прилавку з медом мене зацікавили ось ці бджілки. Дивіться, які вони гарні. Я запитала, шкода, це був просто декор, який не продавався, але я б їх купила.
А, ну да, да. Ладно, а я сад взяла.
Такі вони були гарні, і був би чудовий декор в моєму садочку.
Пчоли пахне?
А це був дуже гарний коріоптеріс, такий рожевий і блакитний, дуже запашний, мені сподобався. Але продавщиня сказала, що вони ростуть 1,5 метра заввишки, тому я завагалась, я хочу, щоб був низькорослий кореоптеріс.
А этот почем? А пенісету?
Також тут був пінісетум. Я запитала за ціни, були по 120, 150, різні були, але я вже придбала і маю в себе в садочку.
В зависимости от чого. Идем туда.
Побачу, як мій себе буде почувати навесні.
Ага. Це я знаю. Ось мені коріоптеріс понравився.
Хотілося б, щоб він добре переніс зиму.
Ага.
Також ось пухироплідник такий цікавий, великий кущ був, 250 гривень, уже із бутонами.
Траву забула я показати. А, ще злак, ще злак.
Оце така травичка злакова, також назва така цікава.
Ще розарик.
Ну, пухироплідник мені дуже сподобався, але я його не мала наміру купувати.
Цей 250, оце б я взяла.
А ось рослинки, які я вибрала. Я вибрала три ехінацеї. Одну ось таку рожеву 80 гривень. Тепер таку із зеленуватим відтінком за 50 гривень. Це вже я у іншого продавця вибрала. Ще ось такий цікавий очіток за 60 гривень. А це фото я вам вставила ехінацеї. От.
Мені дуже сподобались ці ехінацеї. Я їх придбала. Тепер у мене в садочку буде чотирьох видів. І ще ось таку жовтеньку ехінацею. Так, вона тут не дуже така показна, але це ж уже осінь. І придбали ми таку гейхеру за 80 гривень нам вступили. За 80 гривень. Хоча всі гейхери були по 100 гривень. Ось вам фото ехінацеї. І цей очіток. Він мені дуже сподобався. Назву продавець не знав, але мені здається, що це очіток Атлантіс. Якщо хтось знає, можете підтвердити. А ще ось в іншого продавця ми придбали, чоловік мені придбав Едельвейс. Сказали, рослинка, яка любить сонце, без поливу, що якраз мені потрібно, за 50 гривень. Вважається символом кохання ця квіточка. Ось цей очіток Атлантіс, так мені здається, що він має таку назву. Може, хтось може мені підказати, вірно я оприділила назву чи ні. Ось такий був наш день. Так мене привітав чоловік. Небо було затягнуте, цілий день було пасмурно, але не холодно, тепло. І на вечір пішов довгожданий дощик. Сподіваюсь, що і на дачі у нас також іде дощ. І добре зволожить землю, і ми зможемо працювати. Дякую всім, хто був разом з нами.